Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Доброго ранку, любі малята!
Доброго ранку.
Сьогодні ми з вами будемо говорити про найріднішу у світі людину. Відгадайте загадку і зрозумієте, про кого ми будемо говорити сьогодні. Хто для вас є найріднішою людиною? Послухайте. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька
Малыш.
матуся. Так, мама. Мама – це людина, яка може замінити всіх, але її ніхто і ніколи замінити не може. Адже матуся у нас одна єдина. Мама – це людина, яка народила вас, виховує і взагалі життя своє присвячує дітям. І немає в світі більш прекрасного, ніжного і рідного слова. Мамині руки такі ласкаві, очі добрі, а серце чутливе і вірне. Мамина любов не згасає з роками. Мама любить свою дитину завжди. Мама повністю віддає дітям свою любов. Кожна мама намагається вберегти свою дитину, вберегти її від усіх проблем, застерегти, допомогти в будь-якій ситуації. Якою б неслухняною дитиною ви не були, для мами все одно ви найкращі і найрідніші. Навіть коли мама вас сварить, вони все рівно любить вас найбільше за всіх. Правильно?
Да.
А тепер послухайте віршик. Дуже люблю, матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько й шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю. Що тут? Про що віршик?
Про маму.
Про маму. Як тут пише наша Катерина Перелісна, що якщо і шкоду зробимо, а мама все пробачить і поцілує, так? І у вас так в житті буває? Шкоду робите?
Нет.
Не може бути. Але мама все пробачає, так?
Так.
Так, пробачай. Гарний віршик, бачите, який. А от іще мамин день, день травневий, день весняний, трави й квіти весняні, навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину, між пташок дзвінких пісень, в серце кожної людини йшов любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до мамів любов свою в подаруночках і квітах. Кажуть, я тебе люблю. Такий віршик написала Світлана Кузьменко. Гарний віршик. А ви теж нам по- вітали з Днем Матері?
Да. Да.
Так, правильно, обов'язково. А тепер давайте скажемо про маму лагідно. Як можна сказати про маму? Давайте повторюйте за мною. Мамонька,
Мамонька.
матуся,
Атуся.
матусенька,
Матусенька.
матінка,
Атенька.
мамочка,
Мамочка.
мамуся,
Мамуся.
мамулечка,
Мамулечка.
нене,
Нена.
мамуля.
Мамуля.
Ось так лагідно ми можемо називати маму. А так під- підійти до неї і сказати матусенька, мамуся, мамочка, матуся, мамулечка. Обов'язково треба з- маму ось так називати. А тепер моя матуся. А яка ж твоя матуся, дітки? Яка ваша матуся? Давайте з вами повторимо, яка у нас матуся. Красива,
Красиво.
чарівна,
Телевна.
чуйна,
Сильна.
лагідна,
Лагідна.
весела,
Весела.
щира,
Мила.
мила,
Мила.
добра,
Добра.
гарна,
Гарна.
ніжна. Ось така наша мама.
І.
А тепер подивіться і скажіть, що робить моя мама? Що робить мама тут у нас?
Которая тоже.
А тепер повто... так, спокійно, повторюємо повним реченням. Мама готує їжу.
Мама готовит еду.
Так, далі що мама у нас робить?
Давайте.
Мыть посуду.
Так, мама купляє продукти. Купує продукти. Мама купує продукти.
Мама купует продукты.
Так, а що тут мама робить? Мама прибирає.
Мама прибирает.
Так, а ця мама що робить?
Моет посудку.
Ану, повне. Мама миє посуд.
Посуд. Мама мыть посуд.
Правильно. А ця мама що робить?
Стирает вещи.
Речі, правильно. А ця мама що робить?
Сушит вещи.
Прасує речі.
Працует печь.
Так, бачите, мама може робити все. Так, а тепер подивіться на картинку і скажіть, що на ній зображено, що тут робить мама і дітки. Ану, подивіться уважно. Що робить мама?
Режет капусту.
Мама ріже капусту. Що робить хлопчик?
Хлопчик.
Так, він помив зелень, давайте так скажемо. Хлопчик помив зелень.
Хлопчик помыл зелень.
Що робить дівчинка?
Тут маме
Дає моркву. Так, да, добре.
корму.
Так, а тепер подивіться, що тут робить мама із донечкою.
Моет посуду.
Мама і доня миють посуд. Правильно, бачите, вони разом, їм мама е, миє, донька допомагає, і вони разом весело між собою розмовляють. Бачите, в них так все ладно.
Качество.
Так, а що ж тут мама робить? Ану, подивіться уважно.
Украшает тортик.
Ану, давайте. Мама прикрашає торт.
Мама прикрашает торт.
Молодці. Що мама робить?
Убирает
Мама прибирає. Добре. У нас ще одна. Яка моя мама? Яка ж у нас мама? Гарна.
добре.
Давай повторюємо. Мама гарна.
Гарно.
Мама працьовита,
Мама працьовита.
мама добра,
Мама добра.
мама щедра,
Мама щедра.
мама ніжна,
Мама ніжна.
мама любляча,
Мама любляча.
мама мудра.
Мама мудра.
Отака, такі наші мами, да? Ось, так, добре. А тепер скажіть, як можна допомогти мамі? От ви можете допомогти мамі? Що б можна зробити?
Да.
Ось дівчинка, що вона прибирає?
Картинку.
Пил, пил прибирає, так? Що робить цей хлопчик?
Купил. Э, этот какой?
Да. Він погрався, і що він зробив?
Убирался.
Склав іграшки, так. А що тут хлопчик робить з віником?
Убираться.
З- Так, замітає, допомагає. А цей хлопчик що робить?
Этот мой полы.
Так, миє. А тут, дід, подивіться, всі прибирають, так?
Так.
Скажіть, ось так можна допомагати мамі? А ви допомагаєте мамі?
Нет. Да.
Так, молодці. А тепер розгляньте ілюстрацію і скажіть, хто що робить? Як е, тато і діти допомагають мамі? Як ви думаєш, думаєте, їй це приємно?
Да.
Так. Що тато робить?
Мой пол.
Пилососить. Хлопчик що робить?
Пылесос. Мальчик.
Так. Миє стіл.
Четыре стила.
Так, миє стіл. А дівчинка що робить?
А мой пол.
Так, миє пол. А мама що робить?
Убирать пол.
Пи, пил збирає. Так, ба- бачите, як дружно. А як ви думаєте, мамі приємно, що їй всі допомагають?
Да.
Так, і треба завжди допомагати мамі. Ось. Ну що ж, молодці. Завжди любіть і поважайте свою маму. Допомагайте їй. Ну, про що вам? Сподобалось заняття?
Да.
А ви такі теж допомагаєте все мамі?
Да.
Так, добре.
Да-да-да-да.
Якщо ви їй допомагаєте, якщо ви вмієте допомагати. А яку поміч ви даєте? Що ви робите вдома?
Бардак, потом убираем.
А, спочатку розкидали іграшки, а потім прибираєте. А ще що?
А как-то мы убираем.
Ясно, прибираємо. Добре. Ну що ж, дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
До зустрічі.
До зустрічі.